Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную рецепт яблучного пирога на кефірі на швидку руку. Готується надзвичайно просто, а виходить дуже смачним. А тож до роботи. В глибоку миску вливаємо три яйця. Додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Починаємо збивати до білої пухкої маси. Розтоплюємо масло, вливаємо. Тепер кефір кімнатної температури. Збиваємо. Вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. Збиваємо на низьких оборотах міксера, допоки не буде грудочок. І тісто не стане повністю однорідним. Яблука очищаємо та нарізаємо кубиком. Від кількості яблук залежить смак пирога. Якщо яблук буде більше, то він буде соковитішим, але підніметься менше. Додаємо яблука до тіста та ретельно перемішуємо. Викладаємо в форму, яка застелена пергаментним папером. Духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин. Ось яка краса вийшла, ніжний, золотавий та дуже ароматний. Даємо трішки охолонути в формі, потім виймаємо на решітку. По бажанню притрушуємо цукровою пудрою. Пиріг смачний в теплому та холодному вигляді. По бажанню можна притрусити цукровою пудрою. Нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!